Усім привіт! Сьогодні я хотів би обґрунтувати, чому нашим основним видом палива повинні бути жири, а не вуглеводи, але для початку хочу нагадати про цикл Рендла, який розбирав у минулому відео. Головна ідея полягає в тому, що при одночасному окисненні вуглеводів та жирних кислот вони перехресно інгібують окиснення один одного, що веде до ряду проблем. Тому слід обрати один вид палива для енергії. Якщо ми обираємо вуглеводи, то це дієта з високим вмістом рослинної їжі. Окрім того, що вона багата на антинутрієнти, такі як гойтрогени, які можуть призвести до зобу, а також в англійській мові вони звучать як goitrogens, а зоб goiter, що показує взаємозв'язок на рівні мови, оксалити, які можуть утворювати камені в нирках, інгібітори ферментів, наприклад, інгібітори трипсину, що перешкоджають всмоктуванню білків, та багато інших. Ще вона має клітковину, яку людина не може перетравити, бо наш апендикс – це рудимент колись великої сліпої кишки, яка у приматів слугує камерою для ферментації рослин. Вона атрофувалася, тому що протягом мільйонів років нашої історії ми майже не вживали рослин. Ще ця дієта не містить деяких мікронутрієнтів, таких як А, Б шість, Б дванадцять, Д, К два, креатин, карнітин, карнозин, таурин, гемове залізо, коензим Q десять, холестерин, конюгована лінолева кислота. Для компенсації цієї нестачі доведеться вживати тваринні продукти, які містять жир. А це означає одночасне надходження жирів і вуглеводів, тобто активацію цикла Рендла. Також цікавий факт. вісімдесят чотири відсотки людей, які пробували вегетаріанську або веганську дієту, припинили її дотримуватися після п'яти років, і у деяких з них було серйозно пошкоджене здоров'я. Якщо ми говоримо про дієту з високим вмістом жирів, то вона має високий відсоток тваринних продуктів, містить усе необхідне для життя людини, оскільки це наша харчова ніша в тваринному світі. Більшу частину нашого існування як виду ми жили в льодовиковий період, плейстоценова епоха, яка почалася два і шість мільйонів років тому і закінчилася приблизно одинадцять тисяч сімсот років тому. І наше основне джерело їжі походило від великих копитних тварин, зокрема мегафауни, яку ми полювали, оскільки мало тоді що росло. Коли льодовиковий період закінчився, кліматичні зміни та безперервне полювання людьми призвели до вимирання мегафауни. Ми зіткнулися з критичною загрозою голоду, тому почали культивувати та обробляти рослини для їжі, поки не знайшли більше тварин для полювання. Також саме тоді ми почали одомашнювати тварин, що призвело до початку споживання молочних продуктів. Те, що почалося як метод виживання, стало нормою. Ми збільшили споживання рослинних продуктів, а м'ясо їли лише тоді, коли воно було доступне.
Проте глюкоза потрібна для нормального функціонування організму, тому через обмежену доступність вуглеводів ми навчилися утворювати її самостійно за допомогою глюконеогенезу. Це механізм, який дозволяє нам утворювати глюкозу в будь-який час і в необхідній кількості. Важливо також зазначити, що він ніколи не припиняє свою роботу, тому навіть якщо ви споживаєте дієту з високим вмістом вуглеводів, цей процес усе одно відбувається. Ще я хочу зазначити, що жир більше концентроване паливо в порівнянні з вуглеводами. При окисленні жир дає близько ста двадцяти дев'яти А Т Ф, а вуглевод близько тридцяти двох А Т Ф. Тому ви можете споживати менше і відчувати більшу насиченість. Отже, які переваги ви отримуєте, споживаючи переважно продукти тваринного походження? Ваша шкіра стає чистішою, рівень енергії стабільнішим, оскільки зникають інсулінові стрибки, характерні для вживання вуглеводів. Ви втрачаєте зайву вагу, перестаєте гладшати і загалом стаєте здоровішими, адже дотримуєтеся дієти, що природно адаптована для нашого виду. І, чуваки, останні слова. Якщо хочете переродитися так само, то слідкуйте за виходом нових відео, щоб дізнатися як.